12 липня, п'ятниця. Народити в умовах війни. Христина Гаєвська, місто Чернігів. Він сказав: «Я тебе не покину і не відступлю від тебе». Тому ми відважуємося говорити: «Господь мені помічник, тож я не боятимусь, що зробить мені людина». Послання апостола Павла до євреїв, 13 розділ, 5 та 6 вірші. Війна застала мене в одному з пологових будинків Чернігова. Я от-от мала народжувати, коли почулися вибухи і стало зрозуміло, що доведеться залишатися в лікарні. Ніхто не очікував, що розпочнеться війна. Ми не хотіли вірити в цю страшну реальність. У лікарні було бомбосховище, куди спускалися жінки з немовлятами. Спочатку умови були дуже-дуже складні, та згодом нам поставили стільці, облаштували ліжка, принесли ковдри. Тобто намагалися зробити все, щоб матусям і малюкам було зручніше. Мій синочок Давид народився вранці 27 лютого. Перейми почалися в бомбосховищі, а потім мене перевели народжувати в пологову залу. Було дуже страшно, бо народжувати довелося під гучні звуки вибухів. Я молилася, щоб швидше народити і повернутися з дитиною назад в бомбосховище. Мобільного зв'язку не було, і тільки 1 березня мені вдалося зателефонувати, щоб розв'язати питання повернення додому. Пологовий будинок був переповнений, і персонал просив тих, хто має змогу, повертатися додому. Проблема полягала в тому, що місто постійно бомбили і не вистачало пального. Дякувати Богові, допомогла зовсім чужа людина. Один чоловік, Костянтин, погодився відвести мене з малюком. Удома я також бігала з синочком до бомбосховища. Ми жили без опалення та світла. Умови для новонародженого були екстремальні, тому вважаю нашого Давида справжнім бійцем. Згодом ми вирішили виїхати, бо ходили чутки про захоплення нашого міста і хімічну атаку. Я дуже боялася виїжджати через труднощі в дорозі і випадки загибелі людей. Ми 10 квітня познайомилися з волонтером Степаном, членом церкви адвентистів сьомого дня, який привіз нам дитячий візочок. Саме він запропонував вивезти нас до Львова. Збиралися вночі з ліхтариками, бо не можна було вмикати світло. Дорога була дуже важка, адже їхали 15 годин. Дуже вдячна Степанові, що він запропонував нам розміститися на території церкви при адвентистській школі. Ми були вражені чуйністю і гостинністю незнайомих нам людей. Згодом, коли ситуація в Чернігові покращилась, ми повернулися додому. Завдяки Господу наша домівка вціліла. Нехай буде прославлене Його ім'я.